Привіт усім і хлопчикам, і дівчаткам. Друзі, яка пора року у нас за вікном? Правильно, зима. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Розумники. Так, синичка, ворона, горобець, дятел. Скажіть, будь ласка, а чи легко птахам взимку? Так, їм важко, бо зазвичай взимку багато снігу і дуже холодно. Тому їх потрібно підгодовувати. А чим можна годувати пташок? Так, зерном, просом. А куди ми насипемо зерно? Правильно, у годівничку.
Розгляньмо зображення зимового парку. Ой, погляньте, скільки птахів прилетіло. Діти, а що це за птахи? Назвіть їх. Які ж ви молодці! Скільки всього птахів прилетіло? Правильно, багато. Горобці і синички маленькі, а ворона яка? Так, ворона велика, і їй потрібно насипати багато зерна.
Пропоную пограти у дидактичну гру «Нагодуй пташку».
Діти, давайте пригостимо кожного горобчика по одній зернині. Усіх горобчиків пригостили. Малята, подивіться уважно і скажіть, кого більше, горобчиків чи зернят? Скільки зернят залишилося? Правильно, залишилася одна зернина, тому горобчиків менше, ніж зернят.
Щось ми з вами засиділися. А давайте пограємо в гру «День і ніч». Коли на екрані з'явиться картинка із зображенням дня, ви можете рухатися, присідати, стрибати, танцювати. А коли картинка ніч, ми сідаємо тихенько і робимо ось так. Ну що, готові?
А тим часом, коли ми з вами трішки порухалися, горобчики переплутали годівниці. Давайте ми допоможемо кожному горобчику відшукати свою годівницю. Нам потрібно кожному горобчику підібрати годівницю відповідно до його розміру. За допомогою прийому накладання давайте перевіримо, яка годівничка підходить для цього горобчика. Ця годівничка дуже велика за розміром для нашого горобчика. Спробуємо наступну. У цій годівниці горобчик почуватиме себе комфортно. Для найменшого горобчика найменша годівниця. А тепер спробуємо підібрати годівницю для цього горобчика. Давайте розмістимо його у першу годівницю. Для великого горобчика велика годівниця. А останньому горобчику буде зручно у годівниці, яка залишилася. Наступне наше завдання полягає в тому, щоб з геометричних фігур викласти зображення пташки. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, для роботи дітям геометричні фігури з картону: круг, квадрат, трикутник.
У нас є три геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Це коло, це молодці, квадрат, це так, трикутник. Нам необхідно з цих геометричних фігур побудувати пташку, де квадрат – тулуб, круг – голова, а трикутник – хвіст.
Спробуйте собі. А тепер настав час підвести підсумки сьогоднішнього заняття. А які зимуючі птахи сьогодні були з нами на занятті? Так, був горобець, синичка, ворона і дятел. А чому потрібно птахів підгодовувати взимку? Дійсно, взимку їм важко знайти їжу через холод та велику кількість снігу. А чим можна підгодовувати птахів? Правильно, зерном, просом. Подивіться на зображення та скажіть, чого більше – горобчиків чи зернин? Правильно, зернин більше, а горобчиків менше. Пригадайте, з яких геометричних фігур можна побудувати пташку? Молодці, ви все пам'ятаєте. Це фігури коло, трикутник та квадрат. Ось ця пташка. Шановні батьки, за можливості сходіть разом із дітьми до парку, насипте зерна у годівничку, поспостерігайте, як птахи клюють зерно, яких пташок більше. А я з нетерпінням чекатиму світлини з ваших прогулянок.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Пернаті друзі дякують вам за гостинці. До нових зустрічей!